Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні з вами гарна розпаковка. І я хочу ознайомити вас із продукцією цієї фірми, агрофірми. Тут отакий одна коробка, але тут безцінний скарб в цій коробці. Хочу вас познайомити сьогодні із такою агрофірмою, називається Зернотрейд. Що це за агрофірма? Подробніше я під відео залишу весь опис, яка продукція цієї агрофірми. Я виписала одну частинку, та, що мене цікавить найбільше на даний момент. А взагалі я буду працювати ще з ними, тому що вони, в чому така родзиночка саме цієї агрофірми Зернотрейд? Це невеличка агрофірма, яка спеціалізується на дуже широкому спектрі агропродукції. Від насіння до кормових добавок для птиці, для тварин, для всіляких добрив, для рослин. Ну, все, що пов'язано з агро, із землею, із сільським господарством, у них є все. І продукти харчування також. Чому саме вони, я обрала їх? Тому що виробництво маленьке, вони закуповують свою продукцію у дрібних, маленьких господарств. Таких фірми невеличкі, вони закуповують там свою продукцію і виготовляють свою вже продукцію невеличкими партіями. Тобто вона не залежується, не старіє, не гіркне і відразу ж зробили, відправляють, зробили, відправляють. Виробництво це у Хмельницькій області. Відправляють свою продукцію вони різними засобами по всій території України, без попередньої оплати. Всі, хто буде замовляти агропродукцію, зайде по посиланню, яке я залишу, і будуть закупляти свою продукцію. Дуже великий спектр, дуже великий спектр різної продукції, різної. Все в описі буде, подивитися. По промокоду «рецепти» ви будете мати знижку 10% на весь асортимент продукції. Це, ну, мені в одному місці знайти оце все і для городу, і для саду, і підживку, і добриво, і якісь мінеральні добрива, там, які вони виготовляють, і навіть якщо господарство для тваринок і для птиці, підживку якусь, щоб всім якісь кормові добавки додати, і купити ті самі крупи в них, і олійки, так як я от заказала олійки.
І я думаю, в одному місці це, ну, для мене це дуже добре. І ось зараз я хочу відкрити. Це дійсно скарб, тому що хто зі мною, той знає мою любов до олійок, як я часто використовую їх олійки у салатах різних, і навіть ми п'ємо олійку цю. Поки не розпечатувала ще, хочу вам сказати, я виписала собі окремо, щоб нічого не пропустити, який саме асортимент олійок вони виробляють. Соняшникова, само собою, ляна олія, конопляна, гарбузова, олійка розторопші, чорний кмин. Чорний кмин, хочу сказати особливо про нього. Час від часу ми купуємо його і п'ємо, тому що, ну, були проблеми. А чорний кмин лікує всі хвороби і навіть вбиває ракові клітини. Це провірено багатьма людьми, вже, ну, є відгуки, і я знаю таких людей, яким саме чорний кмин допоміг. Рижій, чорний білий кунжут, мигдаль, кокос, фундук, жовта гірчиця і волоський горіх. Всі олійки, вони дуже корисні, вони дуже поживні. По краплинки кожної олійки додаємо в салатик, а салат ароматний. У мене на каналі є ці салатні заправки, які готую саме оце із цих олійок різних. Волоський горіх для наших мозгів. Дуже гарно він впливає на наш мозок. Там багато саме тих жирів, які нам потрібно, і саме волоський горіх, він дає поживу нашому мозку. Розторопша для печінки. Ну, ви знаєте, кунжути всі, конопляні для шлунка, льон, конопля для шлунка, ви знаєте всі. І якщо ви вранці встанете чайну ложечку наче серце випити цієї олійки, це сила, це бадьорість, це енергія і здоров'я. Ось такий асортимент олійок. І ось тепер, що саме я виписала, що мені на даний момент потрібно, але це не кінець. Я буду ще виписувати. Запаковано ідеально, жодна з них, з цих пляшечок не розіб'ється. І ще, що тут дуже добре, маленька розфасовка по 250 грамів. Ось так виглядають. Це соняшникова олійка. 250 грамів. Виглядає наскільки естетично, що ви можете просто навіть поставити десь на поличку, і у вас буде ще як предмети інтер'єру. Зараз я відкрию всі і потім вам уже покажу їх усі, щоб не гаяти вашого часу. Ось такі олійки.
Написано крафтова олія, тобто маленьке виробництво, як крафтова, це як ручна робота. Це все холодного віджиму, без різних фарбників, без додавання різних фарбників і без додавання очищувачів. Чиста, екологічно чиста і для здоров'я дуже безпечна олійка. Соняшникова по 250 мг. Крафтова олійка гарбузова, дуже корисна. Далі в нас є крафтова конопляна, теж дуже корисна. Крафтова з насіння льону. Далі в нас є ще ось така здорова з насіння льону, тому що насіння льону по чайній ложечці і для шлунка це те, що потрібно. І крафтова олійка, це 500 мл із білого кунжуту. Це все холодного віджиму. Ось такий в одному ящику, в одній коробці, ось такий скарб, безцінний скарб для нашого здоров'я. Тому виписуйте, знайомтесь, зайдіть по посиланню, ознайомтесь, вибирайте, що вам підходить, виписуйте собі і по промокоду «рецепти» матимете знижку 10%.